Так, знімаємо ще третій мішечок. Джек Джонс, Only Name It. Так, ось такий крутий тренч 134-140, для піджачка на весну буде. А така жилетка дуже класна, теж попалася 128 розмір. О, бачите, ще одна жилетка. О, не жилетка, а такі, тут дві попалися. Така в сіточку щось. Светрик новорічний, один попався. Так, це у нас то на 8 рочків Джек Джонс, класний такий худі з капюшончиком. Так, шапочка якась, аксесуар. Такі класні утеплені на дівчинку. На змійці 14 рочків. Що там? Так, такий світшотик 116 розмір. 122, 128 такий світшотик. На дівчинку такий дуже гарний, дивіться, який прикольний. Така в рубчик, я так думаю, що це лонг 122. А це також. Ой, він такий прикольний, він, типу, знаєте, як на байці, такий тоненький, але на байці. Класно, на весну підтягнути під курточку, буде, ну, не холодно. І він такий не буде об'ємний. Так, такий светрик прикольний. Вообще класний, 152 вообще. Дуже такий стильний. Так, така спідничка, дивіться, яка. Модняча. Це що у нас? Теж, напевно, спідничка чи шортики. Так, це сукня. І вона на підлітка, але дуже, напевно, класна. Така жаточка. Я не хочу вже відкривати, тому що, ну, ви любите самі його все відкривати. Це щось таке також, типу сарафанчика чи щось, дивіться, яке класне. Це також сукня. І це сукня теж підліткова. Тут запасні бачу. А, тут є цей, типу сарафанчик якогось. Ну, дуже класно. Не хочу теж відкривати, ну, блін. Самі вже дивіться. Це щось теж дуже гарне. Бачу, така в'язочка, але не бачу, ну це не светрик, давайте глянемо. А, це така, дивіться, яка класна штучка, вообще бомба. Така модна. Так, що у нас далі пішло? Ще одна сукня. Ой, це дуже гарна сукня попалася. Ну, мішки взагалі всі відрізняються. От я бачу, вже третій мішочок знімаю, а дійсно вони відрізняються, особливо по дівчинці, так, ну, не вгадати. Дуже класно. Ось така в'язана сукня. Але всі мішки по-своєму дуже гарні. Так, це також сукня, така якась фатінова, дуже прикольна. Так, це що? О, бачите? 7-8 рочків, це піжамка, напевно. Така плюшева. Типу, чи піжамка, чи костюмчик. Ну, напевно, що піжамка, але така, бачите, з кльошиками зроблена, прикольно. Так, це щось таке дуже гарне. Це блузочка така на 2 рочки. Це, типу, шортики бачу. Це щось таке, типу, спідничка може. А чи то блузка? Ні, спідничка, напевно. Це також легесенькі шортики такі на дівчат. Блузочка, прям вишиваночка така. Так, це також блузочка. Футболочки. Це також, типу, на 6 рочків якась блузочка чи маєчка. Оці дуже класні топи в рубчик різні, актуальні. Так, футболочка.
Бірочки є до серединки, бачите? Така. Такі класні футболки. Такі. Ну, якщо було швидше, це все футболочки. Така, до речі, теж цікава. Вишита. Це щось таке в рубчик гарне, прикольне, типу маєчка, футболочка. Футболочка. Дуже класні футболки. О, ще один костюм тут попався, дивіться, який прикольний. Да, мішечки відрізняються. Думаю, що хто бере кілька мішків, буде задоволений, тому що, до речі, костюм такий, наче як на утеплення, але, в принципі, на весну нормально. Така весна у нас ще холодна, футболки ще. Типу джинсовочка така на 12. Так, це шортики бачу, такі на двониточку. Такі шорти прикольні. Ну, класно, мішечки реально всі різні. Ну, деякі модельки, звісно, що бачу, пересікаються. От шорти прикольні джинсові. Це також шортики. Це також шорти такі на двонитку. Джинс. Штани. Це такі прикольна моделька, трохи як завужені донизу. Ще одні шортики. Такі спортивки легенькі зовсім. Класні, до речі, такі прикольні. Так, штани. Хлопець такі прямі. О, бачите, тут ще одні штани такі попалися. Як був костюм, але тут одні штани на 12 років, другий йдуть. Це також якісь жаточка. Спортивочки. Такі на двониточку, 8 років. І, до речі, зверніть увагу, що кожен мішочок по-своєму класний. Дуже класна модель ці на дівчинку, такі прям модні, оці, знаєте, прямі, я не знаю, як вони там правильно називаються, багі, не багі. Ну, коротше, така теж модель дуже класна, біленькі. Оці, напевно, теж будуть такими. 12 років. Модель не пишуть, але вони такі як прямі, напевно, будуть. Так. Ці улюблені це джогери такі з карманчиками. Це такі самі, бачу. Да? Ну, трошки інакші. Там Джек Джонс, тут Вера Мода, тут трошки вони інакші. Ну, теж класні дуже штани. Так. Такі 164, не знаю. Класика, не класика. Такі легесенькі. Це, напевно, що шортики. Що там ще? Спортивки ще одні такі класні. І ще одні. О, бачите, тут прям попалася ціла купа таких класних штанів. От не знаю. Ну, не я сортувала. Якби сортувала, то поклала б всі такі модельки в кожен мішочок. Тут їх аж майже три одинички. Ось такий прикольний лот по-своєму.